Дивіться, в зборі лікарських рослин є навіть щось корисне. Коли ти знаходишся в такому місці, можна собі на вечір непоганий плюсик заработати, да? Нарвати дружині букет польових квітів, а там уже ж як карта ляже, правда?
Як повезе.
Ну дивіться, суть питання, що ми зараз приїхали по деревій, не по польові квіти. І зараз я вам покажу, як правильно з ним працювати. Дивіться, деревій. Е, не знаю, в кого як, у нас все просто. У нас рослина ріжеться під корінь, тобто вся рослина. Квітка має бути розкрита, можливо, там частково буде не розкрита, це не так суттєво. І все, так ви зірвали під корінь, зрізали. Немає значення, довга вона чи коротка, там і до вісімдесяти сантиметрів є. І все, ваша задача просто потім подрібнити його по п'ять-десять сантиметрів. Яким це шляхом ви зробите, немає значення. Після того, як ви висушите, чи до того, як ви висушите, це не принциповий момент. Головне його подрібнити, висушити, запакувати в мішки і відправити або привезти на Лубни. Да? Це сама головна задача, яка стоїть перед вами. Тобто, якщо ви готові заготовляти лікарські рослини, ми готові з вами працювати на цих умовах. До речі, деревій на сьогоднішній день в сухому вигляді п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Хтось скаже, що це критично мало, але ті люди, які займаються рослинами, знають, що це на самом деле здрава ціна на цю рослину. Правда ж? Того, що усушка у нього не така, як в інших рослин. І працювати з ним найлегше, тому що і швидко він сохне, і якщо знайти правильну галявину, то накосити його можна прям хорошо. Все, ми погнали далі, а ви біжіть, збирайте деревій.